А ну, сій стороночку. На таку стороночку, будь ласка. Кваснюк Павло, перший поєдинок, червоний.
Вони вам сказали, що команда ще з наших ще ніхто не програвав?
Сядь, сядь, сядь. Добре! Прижався, руки прижми! Руки прижми! Добре! Паша! Паша! Так, а потім пішов, так, а потім пішов. Йому раз і пішов. Добре, добре. Стойку нижче.
Перший килим. Переміг Мазура.
Добре! Встати! Мости! Кваснюк Павлік, другий поєдинок. Таки стань в сторонку. Столик готовий? Встати, встати, добре.
На зону реєстрації запрошуються діти дві тисячі третій четвертий роки народження, вагова категорія до тридцяти восьми кілограмів.
Тримай, Паша, тримай.
Луцьків Олександр, місто Тернопіль, Грейсі Мара, Савка Кирило, місто Чернівці.
Стойка. Стойка, нема роботи. Павлік, треба одну ножку хватати. Поняв? Давай. Работай, работай, Павлік.
Росецький Андрюхо, за перший столик підійдіть.
На чоло, на чоло шмон. Де Хмельницький синій? А у вас там два Хмельницький.
У нас три клуби.
Ні-ні-ні, в цьому в цій вісовій. Ну і піди мною, Паш, що ти делаешь?
Повторно запрошується
Раз і сразу. Піде, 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 піде.
Щурін Олександр, місто Чернівці.
На бедро тяни тут.
Стій, стій!
Прям удар дав, блін. Бал красний, тримай. Два пробуй. Тримай. Тримати. Шию отжал.
Андрюхо, за перший столик підійдіть.
Отжал. Души.
Давай!
Тримай рівновагу. Добре. Душиш. Душиш. Чотири пробуй взяти, ножку запусти, душиш. На ту сторону перетягни його. Ножку, ножку, шукай ножку. Чотири бала треба, Паша. Треба чотири бала. Блядь, ну що ж ти? Став! Став! Чотири бала, Паша! Ножки запусти! Ножки! Чотири треба було, а потім душити.
На зону реєстрації запрошується.